Зараз ми з тобою поговоримо про внутрішні вигоди кожної людини, яка відчуває пасивні негативні емоції. Це самовираження. Да? Навіть якщо вона через сльози, через плач виражається, це її ідентичність. Так вона зараз живе, так зараз вона відчуває. Це самозахист. Вона себе таким чином захищає від оточення, від того оточення, яке їй наносить біль. Біль, тривогу, не, ну, оцей негативний коктейль, який вона всередині переживає. Це можливість внутрішньої рефлексії, коли людина обдумує, чому зараз так. Це в неї можливість, да? Це емоційне відновлення. Коли ми поплакали, нам легше. <laughs> Ну, в принципі, легше. Да? Це ми перестаємо взагалі очікувати. Тобто ми нічого не очікуємо для того, щоб нам не зробили боляче. У нас дуже сильно розвивається емпатія під цей час. Да? Ну і, звичайно, ми часто через пасивні негативні емоції ми доходимо до креативності, до творчості. Часто такі люди, які повністю в собі, вони починають писати книги, читати вірші, малювати картини, співати, тому що це крик душі, їх ці емоції важливо кудись виплеснути. І завдяки цьому вони закривають цю потребу.